Хочу вам показати розпаковку замовлення, яке я сьогодні отримала. Ходила на нову пошту. Вчора я замовила і сьогодні зранку вже отримала. Наші замовлення приходять дуже скоро, дуже швидко. Завжди отак упаковані захисною плівкою, упаковочний лист, фірмова коробка. Ну і давайте заглянемо, що ж там у мене в замовленні. Зараз акція, знижка 25% на шарикові антиперспіранти. Тут у мене і жіночі, і чоловічі. Вони тримають 48 годин. Дуже рекомендую ось такі антиперспіранти. 25% знижка до кінця лютого. Повернувся наш бестселер крем для рук Календула. Всього 79 гривень. Тут у мене їх 4 штуки в замовленні. Засіб для укріплення нігтів. 89 гривень до кінця лютого. І дуже класний набір чаювання. 4 чаї за 999 гривень. Ці чаї в стіках по 30 стіків у коробочці. 4 на 4, тут 160 стіків, 999 гривень. Встигніть замовити до кінця лютого. Зі смаком малини, бергамоту, лимону і персику. Дуже смачні трав'яні чаї. Знижують холестерин, підтримують ваш імунітет. Так, і продукти зі знижкою 77% для зареєстрованих клієнтів. Це у нас парфум Bliss і бальзам Паприка, зігріваючий бальзам масажний. Якщо у вас продуло десь там, протягнуло шию, спину, рекомендую ось такий наш бальзам з паприкою. Чому зі знижкою 77%? Коли ви робите замовлення на 40 балів, у вас є можливість придбати один із 6-8 продуктів, які пропонує компанія, зі знижкою 77%. Отож, оформлюйте, реєструйте свій особистий кабінет, отримуйте знижку 25% на весь асортимент та подарунки від компанії. Переходьте за посиланням в шапці профілю або пишіть мені в особисті, я допоможу вам оформити дисконт в інтернет-магазині Farmasi.